Дніпропетровська філія «Газмережі України» продовжує проводити тематичні заходи щодо безпеки користування газом у побуті по Дніпропетровській області. І сьогодні ми завітали до міста Новомосковськ. Познайомились з дуже активними та цікавими учнями ліцею номер 11, повідали їм про правила безпеки користування газом у побуті, розповіли, як користуватися газовими приладами та який вплив на організм має чадний газ. У другій частині нашого заходу ми відвідали подвір'я школи, де стояла наша аварійно-диспетчерська служба. Наші працівники продемонстрували аварійно-диспетчерську машину. Також діти могли вжитися в роль газовиків, сівши за машину, одягнувши на себе протигаз та каску.
В нашому навчальному закладі щотижня проводяться бесіди, інструктажі з техніки безпеки. Але цей тиждень запам'ятався, напевно, нашій малечі найбільше, адже вони змогли спробувати себе у якості працівників, створити власну емблему, логотип газової служби. Дітям було цікаво, і вони з захопленням слухали бесіду, яку проводили разом з ними працівники. У нашому сьогоденні ця тема як ніколи актуальна, і ми сподіваємося і знаємо, що діти будуть на практиці застосовувати отримані знання. Велике дякуємо працівникам Дніпропетровської філії «Газмережі».
Сьогодні я почула на уроці багато нових правил поведінки з газом, та найбільше мені запам'яталося, як треба поводитися з газовою плитою. Не треба вмикати її без дозволу дорослих, та треба бути обережним. Спочатку треба запалити сірник, а потім вже включити пальник. Найбільше мені сподобалось вдягати противогаз. Дякуємо за зустріч, чекатимемо ще вас.
Аварійна служба.
Мені дуже сподобався урок безпеки з газовика. Мені сподобалося найбільше, коли ми вийшли на вулицю та посиділи в машині газової служби.
Не включати газ без дорослих.
Я побував на уроці газової служби, номер газової служби 104, і ми малювали свою службу, як ви це уявляєте. Одягали противогазники. Дуже мені сподобалось. Я дізнався ті правила, які я буду використовувати у своєму житті. Треба сказати дорослим, а якщо вдома немає дорослих, треба відкрити приміщення і вийти на вулицю і позвонити на 104.